Одного разу на сході країни сталося диво. Зустрілись Святий Миколай та символ наступного нового року кролик. І вирішили вони зробити приємно захисникам України, привітати їх із новорічними святами подарунками.
Відчиняй! Не впізнав?
Дивитись на зиму через шкло.
Бажаю здоров'я! Бажаю.
А ми тебе прийшли привітати.
Скоро Різдво і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати і не просто так, без причини будуть колядувати.
Ой, добрячі даруночки.
Миколай бородатий.
Пострикаєте москаликів. Ну, панове, зі святом вас, перемоги. Слава Україні!
Героям.
Ла-ла, будуть колядувати і Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий.
Всі, хто йде.
Свої!
Пароль.
Укрзалізниця везе паляницю.
Морковка потрібна?
Потрібно.
То давай їм.
А, що ви без нас зробили?
Святий Миколай, Миколай бородатий.
Ну, панове, літайте, за ворогом спостерігайте та йому звіздюлей насипайте. Слава Україні! Героям слава!
Миколай бородатий.
Істинне життя. Добро завжди перемагає зло. Віримо, що переможемо.
Несіть ракетомет!
Так, самому в хаті скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, є, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, скоро Різдво, і Миколай бородатий.